Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. І знову розпаковочка. Сьогодні знову була в місті. Ось на базарі взяла гірчицю, хрін по п'ятнадцять гривень. Те і те. Мандарини взяла, масло наше первомайське. Тут я завжди його тільки купляю. І це взяла ще цибулі чернушки, ще хочу, щоб посіяти, щоб була арпажіка на слідуючий рік. Це в А Т Б взяла е, ванільний цукор, такий, здається, рубль шістдесят, а такий рубль сімдесят, по-моєму. Ну, такий взяла, такий і такий. Це у кошику взяла корневін. Він мені ще пригодиться. Взяла ось таке від хвороб та гнилі. Ще інструкцію не читала, але у мене помідори ті, що я висадила е, великі горшки, один, видно, чорна ніжка пропав. І це від шкідників. Таке і таке, здається, по тридцять три гривні, це щось вісім гривень чи що. І дуже люблю гарячий шоколад. Е, Коли є, завжди беру по декілька штук. Здається, дев'ятнадцять гривень. Е, Це в, е, в кошику взяла собі пульверизатори, тому що я вже якось показувала відео, то не, ну, всі поломані, другий раз треба обризати щось і немає чим. І серветки такі взяла. Ну і в Епіцентрі взяла туалетний, е, туалетний рушнич, ой, е, паперові рушнички, здається, тридцять дев'ять з копійками чи що. І знову не, не вдержалася, пішла на семена, хотіла знайти гацанію, гацанії немає, і знову набрала помідор, апельсин, чорний принц, здається, я вже й брала, мікадо червоний, капуста амагер, українська осінь, ну і квітів набрала. Це декоративна капуста, здається, також брала, ну хай буде. Маргаритки взяла, флокс, чорнобривці ось такі, бачите, таких, що в мене немає. І астри ось взяла така помпонна, така і така, і ось така. Ну, і це ще в п'ятницю я брала, також взяла новинка Придністров'я, волгоградський червоний, волгоградський розовий. І взяла фасолю, ой, горох. В минулому році в мене дуже гарно вродив горох, надіюсь, що і в цьому році так буде. І ще в кошику взяла ґрунт. Зараз такий дорогий ґрунт, але зайшла зранку, був ось такий, цей, здається, по двадцять дві гривні. Да. А це по вісім гривень, а був ще по двадцять сім там з квіточками. Я його вже брала, ну, в принципі, непоганий, десять літрів за двадцять дві гривні, двадцять це виходить сорок чотири гривні. А зараз двадцять літрів більше ста гривень стоїть.
Тому оце вирішила, ну, зранку зайшла, думаю, та потім будемо їхати додому, та й заїду, заберу. Наберу. Приходжу одного, оце такий один остався, того немає, то вже набрала такий ось по три літри, по вісім гривень, це то також я вважаю, що недорого. Тому набрала такого, взяла шість штук. Ще багато чого садить і буде треба. Ну, так що чоловік сміється, тобі мало землі на городі. Ось такі покупки в мене тут. І ось, друзі, ще собі на відпочинок взяли класичне лото. Чоловік вже відкрив, я ще не бачила. Що тут у нас є? Такі фішечки, це, я так поняла, закривати. О, такі ось картонні таблички. І бочечки такі. Зараз подивимося, бо я ж кажу, я ще не дивилася. Це брали в Епіцентрі. Вже, правда, часу немає гратися, але може коли ввечері, а ні, то буде на слідуючу зиму ось таке. Ну, як звичайне лото. Але другий раз в карти вже не хочеться грати, ну, надоїдає, то коли сядемо, то й в це пограємо, коли буде час. Так що такі у нас покупки сьогодні. Дуже задоволена, трошки позитивчику в наше невеселе время. Так що таке. Ага, вже не всовую. Вже буду совувати потім. Друзі, ось відразу від хвороб бризаю і розсаду, щоб не було чорної ножки, надіюся. І тут ось у мене е, гарденія. Ось також, дивіться, листя видно, що больне. То також побризгала. Ось дивіться, також один з калачиків, біле листя. Для профілактики побризгаю і розсаду. І ось мірт, я його тільки заказала, на всякий случай оброблю. Ось опять гарденія. Бачите, погано вони себе почувають. Ось ще одна, то оброблю. Ось бачите, помідор заболів мене, впав. Обробила, ну не знаю, чи поможе щось, чи ні. Ну, друзі, на цьому все. Е, десь через два дня попробую обробити, бо я вам казала, була білокрилка на розсаді, то, виходить, завтра неділя, як я обробляла е, цим Забула, як називає. Від шкідників. Актарою. О, а це хочу попробувати, хай дня два пройде, хай воно трошки, ну, усвоїть це, що від, від болячок, а потім вже оброблю від шкідників. Там також є білокрилка, так що. І це стоять мої хвойники. Сьогодні мені сказали, що не можна в воді, ну не знаю, стоять поки місь. Мені нема часу з ними гратися. То буде час, посажу, приймуться, приймуться, ні, то в мене вони є, буду знову різати, буду вкорінювати. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. Я дуже рада коментарям і приємним, і неприємним. Велике дякую всім, хто пише. Жду від вас і зауважень, і рекомендацій. На цьому все. Дякую, пока.